Тему сполучених штатів будемо продовжувати: схвалення продажу зброї від США засідання у форматі Рамштайн і раунд перемовин в Стамбулі. Поки українські партнери шукають шляхи допомогти нам озброїтись і отримати бажане ППО. Росіяни завели вже звичну шарманку про власних хотілок в Туреччині, детальніше про перепитії тижня. Анна брикова. Крига з кресла у питанні продажу Україні американської зброї. Впродовж тижня США оприлюднило декілька важливих рішень. Сполучені Штати поволі переходять від формату ніякої зброї Україні, Ми лише будемо забезпечувати переговори до формату, ну, ми готові щось Україні продавати. І очевидно, що в подальшому це буде розвиватися. Зокрема, за даними агентства співробітництва в галузі оборони США, Києву надали дозвіл на купівлю обладнання до ППО на 180 мільйонів доларів. Також держдеп США ухвалив дозвіл продати Києву два пакети озброєння та обладнання до нього. Йдеться про БМП Бредлі та ППО Хоук на суму 322 мільйони доларів. Він є доволі таким робочим і надійним у питанні збиття тих же шахедів чи навіть збиття окремих типів крилатого озброєння, яке застосовують росіяни під час своїх масованих атак. Але не проти балістики та аеробалістики. Тож новий міністр оборони України Денис Шмигаль знову акцентував у межах засідання групи Рамштайн на важливих потребах у захисті. Моє перше прохання стосується термінової закупівлі американської зброї для України. Протиповітряна оборона, особливо Петріот та ракети ПАК-3, разом з боєприпасами, є надзвичайно важливими для нас. Я прошу США зробити цю зброю доступною для придбання, а наших європейських партнерів надати все необхідне фінансування для цієї. І закупівлі і над цим партнери вже працюють. Загалом, за словами президента України, потреба 10 систем. Will Німеччина зробить свій внесок у якомога швидшому наданні п'яти вкрай необхідних ППО Петріот настільки швидко, наскільки можливо. Як ми це зробимо, ми будемо тісно координувати дії партнерів у дусі взаємної довіри впродовж наступних днів. До ініціативи щодо протиповітряної оборони вже долучилося кілька країн-партнерів. Наразі підтверджених є три: дві від Німеччини, одна з Норвегії. За інформацією за телеграф. Одна німецька батарея вже навіть в Україні. Крім цього, Лондон і Берлін оголосили про спільний оборонний проєкт, аби надати Києву 220 тисяч снарядів для зенітних установок Гепард, а також фінансування для українських далекобійних БПЛА. Щодо протиповітряної оборони, я та Борис Пісторіус домовилися спільно надавати Україні критично важливі протиповітряні ракети. І, нарешті, в рамках загального пакету допомоги НАТО Велика Британія виділить ще 40 мільйонів фунтів стерлінгів. Аби використати ті 50 днів, які президент США Дональд Трамп дав Росії до провадження вторинних санкцій для максимального озброєння України. І, хоча час ще є, у Вашингтоні активно обговорюють майбутні 100% мита проти поціновувачів російських енергоносіїв. Я б закликав наших європейських партнерів наслідувати наш приклад, якщо ми введемо ці мита. Водночас відбувся третій раунд переговорів між Україною та Росією у Стамбулі. Тривала зустріч менше години. Україна продовжує наполягати на повному та безумовному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові до припинення вогню зараз і до початку предметних мирних переговорів. А ще до зустрічі лідерів на найвищому рівні. До кінця серпня це важливо. Чому тому, що до кінця серпня спливає ультиматум Трампа, і Україна каже: дивіться, ми готові до будь-яких форматів. Припинення бойових дій ми навіть готові і ініці... просто готові. Ми ініціюємо зустріч на найвищому рівні для того, щоб це забезпечити. Росіяни ж традиційно заявили, що така зустріч президентів без досягнення домовленостей напередодні сенсу. Впродовж зустрічі ті знову розповідали про свій меморандум, сповнений лише кремлівських хотілок, і запропонували створити кілька переговорних груп з різних питань. Дроблення таких робочих груп, їх множення це просто ну фактично, я ж кажу, процес заради процесу. І це мімікрія під реальний переговорний трек. Бо ж станом на зараз єдиним реальним досягненням Стамбула є гуманітарний трек, обміни полонених та повернення ницо вкрадених українських дітей. А до основної мети ще далеко, каже експерт. Це просто. Продовження а, московської пропагандистської лінії, що а, вони нам а, дають, нібито шанс на завершення війни. Причому в руслі Стамбулу 2022. Вони продовжують тягнути цю а, гілку. А, цю лінію. Що ефективність переговорів значно ускладнює? Водночас президент США Дональд Трамп заявив, що зустріч Зеленського і Путіна відбудеться щоправда за 2-3 місяці. Анна Брикова ми Україна, марафон Єдині новини. На тлі загрози для Харківщини ударних БПЛА будемо говорити про те, що Україна і Росія в загальних рисах згодні, що необхідно провести зустріч Володимира Зеленського з Володимиром Путіним. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Також він нагадав, що під час зустрічі української та російської делегації в Стамбулі цього тижня обговорювались умови, за яких такі перемовини можуть відбутися. Очільник турецького МЗС додав, що впри. Принципі домовленості було досягнуто, і на переговорній делегації е, чекає тепер велика робота. Що це за робота? Е, і не тільки про це говоримо далі. Просто тут з нами в студії Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, ради бачити. Костю, вітаю. Е, То ж давайте говорити про ці в принципі. Всі згодні, але як кажуть, диявол, та він в дрібницях. Чи чи тут багато дрібниць, і чи чи це дрібниці? Ну, тут просто все потрібно пояснювати, по поличкам і все. Е, немає тут якихось вищої математики. Е, Фіка, Фідану да, і в тройській стороні Ардогану, відповідно, да, е, дуже вигідно, щоб цей перемовний процес в Стамбулі що він рухався. Ну, це абсолютно очевидно. Е, Ардоган буде це намагатись конвертувати як на зовнішньополітичній е, арені площині, угу. так і підсилюючись внутрішньополітично. Тобто мотивація в них. Величезна. А це нам плюс, звичайно, тому що м, направду цей майданчик він ну, Туреччина має на увазі, да? він не буде схилятись десь в російську сторону. Він все одно так чи інакше буде а, намагатися балансувати з однієї сторони, а з іншої сторони якимось чином да сприяти а, більш конструктивній. Ну, Позиції Російської Федерації, ну тому що саме вона імітує перемовний процес і блокує в принципі всі ініціативи, майже про які говорить Україна, і до речі, Сполучені Штати в особі президента Трампа. Ну тому, що пам'ятаєте, як він сказав, що ця зустріч, про яку говорили, мала відбутися ще три місяці mm -hmm. тому, але не відбулася вона ж із позиції саме Путіна, саме Російської Федерації, Україна говорить про зустріч на рівні лідерів кожного Стамбулу. Вперше Стамбул, можливо, Хтось уже забув, але пролетів особисто наш президент Володимир Зеленський. Він пролетів і сказав: Я тебе чекаю, в Стамбулі, звертаючись до Путіна. Далі був другий Стамбул, де робили те саме, і третій Стамбул, де ми на цьому робили особливу увагу, кажучи, що ну, шановні, гуманітарний трек, звичайно, для нас важливий, він для всіх важливий. Але разом з тим, політична складова, особливо після другого стамбулу, це стало особливо очевидно, Вона стоїть. Для того, щоб її сунути це з місця. Ну, такої слабкої делегації Російської Федерації без мандатної на чолі з Медінським, недостатньо. Для цього потрібно або змінювати як мінімум рівень делегації, ну або а, найкращий варіант зустрітися на рівні лідерів. Бажано з залученням а, а, як основного гаранта, навіть не те, що модератор, модератор тут Ардаган. Mm -hmm. А от гарант домовленостей безпосередньо президент Сполучених Штатів Трамп. Але Росія устами піскова. Ми ж бачимо. Роблять все можливе і неможливе, щоб ця зустріч не відбулася. Ну тому що, по-перше, з Зеленським спілкуватися з путіну, ну це просто абсолютна катастрофа, але і трампу потрібно щось обіцяти. Ну, давайте чесно, Трамп після цілої низки їхніх телефонних розмов, uh -huh. де він просто а, виходить. Ну як це м'якше сказати навіть? Да, без результату? Давайте от не будемо використовувати більш жорстких формулювань в прямому ефірі. І коли він приходить додому, йому маленький Трамп каже: Ви, звісно, класно поговорили з Путіним, але після того він одразу обстрілює мирні українські міста? Трамп просто не поїде до Стамбулу, якщо він не буде розуміти, що він повернеться до Вашингтону з чітким політичним результатом, як мінімум ceasefire, як мінімум припинення вогню чи готовий Путін, Путін дати зараз Трампу такий політичний результат. Відповідь очевидна: ні, не готовий. Російська Федерація сприймає стамбульський перемовний процес як частину. Своєї війни, гібридної війни, тобто тут вони воюють, а Стамбульський перемовний трек для імітації перемовного uh -huh. процесу, десь затримання санкцій, можливості блокування, де певний політичний пас Трампу для того, що ну все ж таки щось відбувається. Ну і відповідна імітація взагалі для країн глобального півдня, що саме Російська Федерація являється те, як мовити, миротворцем глобальним. Тому, от враховуючи вище викладне, правду, нічого не збрехав. Він сказав все так, як. Є що чи проти зустрічі Російська Федерація? Ні, не проти, ну вони не скажуть, що вони проти. Це абсолютно очевидно. Російська Федерація каже: дама не проти, але як знову ж таки Пісков формулює, потрібно виконати домашнє завдання, потрібно синхронізувати два меморандуми, потрібно створити три робочі групи, перетворити Стамбул на мінськ. Ну і відповідно бажано зробити їх ще в онлайн форматі, щоб не бути залежними від дати наступного Стамбула, як вони. Були залежні від дати цього третього Стамбулу. Не, А От і все не, чи ху каже Сполучені Штати, що вони проти? Та звичайно, ні. Вони також не проти, тому що вони не проти поїхати, щоб для, отримати для себе Трамп політичний результат. Чи ми проти? Ну тут, взагалі, все очевидно. Україна завжди показувала, навіть розуміючи безперспективність в такому форматі стамбульських перемовин. Саме наш президент ініціював це третє стамбульського перемовного процесу, показуючи, що саме Україна готова іти на будь-який дипломатичний діалог для того, щоб просувати відповідно цю повістку дипломатичного врегулювання, тому Фідан не збрехав. Він сказав рівно все так і є. <тас> Всі сторони не проти. Але направду, ну я дуже ну досить скептично а, сприймаю цю аналітику від деяких наших експертів, що припустимо, ця зустріч реалістично може реалізуватись там ще а, до а, а, це, істечення цих 50 днів Трампа. Тобто, відповідно до вересня місяця. Я глибоко переконаний, що Російська Федерація зараз буде мати абсолютно іншу стратегію, яку дуже просто вона зараз має використовувати скоріш за все, і про це почали вже писати певні російські пабліки. Що в 26-му році завершується договір про не розповсюдження ядерної зброї? Ніяс, так званий. Тобто, зараз Російська Федерація буде ініціювати перед штатами відкриття. Туру двосторонніх перемовин відносно питання нерозповсюдженої ядерної зброї. і от в цьому форматі і Трамп буде зацікавлений у комунікації з Путіним, і Путін буде зацікавлений в комунікації з Трампом, але в цьому перемовному процесі не буде України і взагалі не буде теми мирного врегулювання, яка дуже незручна для Путіна і яка дуже незручна для Трампа. Тобто вони там будуть тільки вдвох. Тому ми і зараз маємо розвитку розуміти всі ці ризики, які можуть початися вже в вересні, жовтні цього року, і бути максимально консолідованими відносно того, щоб протистояти російському вторгненні абсолютно на всіх фронтах, і на дипломатичному, і на мілітарному, і на санкційному для того, щоб Російська Федерація, якраз як формулює Трамп, через силу була також мотивована відповідно до реалізації ефективного дипломатичного треку. Давайте додамо мілітар. Арної теми до Давайте. нашої розмови Пхенян може відправити додаткові війська до Росії вже в серпні цього року. Імовірно, Кремль застосує військових КНДР у великій наступальній операції проти України наприкінці літа. Ну, принаймні, про це пише Так Також, за даними цього видання, в північній Кореї вже почалась нова хвиля мобілізації військових для відправки до Росії. Крім того, в травні до КНДР приїжджав один із ключових представників Ради безпеки Російської Федерації, що ймовірно, Вірно стало частиною ось такої координації, пане Олексію. Ще Ще один ще один момент. Все ж додамо. Росія готує масштабніші удари по Україні. Про це йдеться тепер в звіті Американського інституту вивчення війни. Там зазначили, що росіяни збільшують виробництво ракети дронів, що ймовірно дасть їм змогу завдавати більш масштабних ударів по Україні восени за оцінкою аналітиків. Росія може застосовувати до двох тисяч безпілотників за одну ніч. Ось такий ще трек маємо з одного боку. Суходол і додавання північних корейців ну і паралельне таке опрацювання в поганому сенсі цього слова наших тилів. Скажіть, будь ласка, як це лягає в можливі переговорні треки, і чи дійсно ви вважаєте, що КНДР ну готове так масово? Просто долучитись до воєнних дій Російської Федерації проти України. Ну по суті, північна країна вже є співагресором, тому що а, вилучив... але, а, Я перепрошую да. нюанс. Я пам'ятаю початок розмов, угу. коли ми тільки розмірковували угу. на тему, чи може КНДР долучитися своїми військовими зброєю, снарядами, і тоді казали дуже велике логістичне плече. навряд чи вони на це підуть, але ми маємо те, що маємо станом на зараз. Будь ласка. Тут просто ми маємо усвідомлювати, що північній Кореї багато чого потрібно від Російської Федерації. Ну тобто, є взаємна зацікавленість. Північній Кореї є людський ресурс, Північній Кореї є. Запаси ще радянського озброєння в північної Кореї є багато арт боєприпасів мільйонів, да які відповідно йдуть в Україну. Ну да, в Російській Федерації, яка вона використовує проти України. Навіть пішла вже інформація певними пабліками. Не знаю відносно її правдивості чи ні, але кажуть, що вже Китай знову ж таки виробляє свої арт-боєприпаси mm -hmm. і, умовно використовуючи Північну Корею як сіру зону, поставляє тих Російської Федерації на українські фронти, тому що вже озвучують якусь просто космічну суму в 12 мільйонів артбоєприпасів. Не знаю ще раз повторюю, чи відповідає це дійсності потрібно в нашій розвитки, все ж таки запитати. Але така інформація вже гуляє пабліками. Те, що Північна Корея зрозуміла, що співпраця з Росією для неї вигідна, ну тому що вони були повністю замкнуті в санкційну колбу. Да? Так би мовити, Росія надала їм все, Росія надала їм можливості. Для так званого паралельного імпорту по простому контрабанди отримати технологічно, що їм потрібно. Росія дала їм можливості заробити гроші. Росія постачає перспостачає Північну Корею продукти харчування. Можливо, хтось знов ж таки не зла. Північна Корея знаходилась завжди в перманентному голоді. Тобто там люди працювали просто-напросто за їжу. більше того, Російська Федерація має те, чому дуже потребує північна. Кореї, це саме військові технології. Кінчуни заявив абміту мету створити ядерну триаду і, по суті, стати третьою державою у світі після Сполучених Штатів та Російської Федерації, яка має відповідно такий ядерний комплекс. Тому точно не потрібно дивуватися, що масштабуються взаємні ну, скажімо, взаємовигідні відносини між Північною Кореєю та Російською Федерацією. Але як на мене, це тільки частина ризиків, про які пише Ро. Ойтер зда що може Росія використовувати північних корейців напроти України, тому що пам'ятаєш раніше не використовували виключно їх тільки на Курщині, коли mm -hmm. в нас там був певний плацдарм. Тепер Північна Корея готова піти далі. Ми знаємо, що північно Корейці використовують як робочу силу на підприємствах ВПК в Російській Федерації, створюється спільний ВПК на території Північної Кореї. Одним словом, взаємна інтеграція відбувається. Просто надзвичайно масштабними темпами. Так от, є і більш глобальні ризики. Ми вже дуже скоро наближаємось до навчань російсько-білоруських, yeah. які будуть весени. І отут, якщо, наприклад, десь північної Кореїці почнуть зараз інтегрувати з російською армією, наприклад, наприклад, на Сумському напрямку, я зараз не хочу у військову тематику входити. Я, я не військовий експерт, от, але ми розуміємо безпекові тенденції. От тут я експерт, я пішов на. Рукові статті і викладаю, відповідно, ці питання в університеті і можу займатися займатись прогностикою, аналізом цим питань. І отут відповідно є реалістичні вже ризики, що під приводом навчань Російська Федерація може перекинути значну частину цих північних корейців для пробиття сувальського коридору. Про що кажуть вже цілий ряд а, європейських розвідок, і вони реально готовляться до такого сценарію. Тобто, північно-корейці направду це може бути серйозна. Як це, головна боль не тільки для нас на якомусь конкретному ділянці фронту, фронту да? але в принципі для Європейського Союзу та відповідно НАТО. І це абсолютно очевидно. Уявіть собі, що там не буде а, росіян, що там підуть люди без прапора північно Кореїці із території Білорусі. Що буде робити Євросоюз та НАТО? Я собі взагалі мало уявляю при такому сценарії. І ще б. На останок я додав, що я не виключаю, що в межах таких дій знов ж таки Кремль блефує. Тобто він каже, ми можемо це зробити. А щоб ми цього не зробили, підіть на наші політичні умови. Але де грань цього блєфу направду зараз дуже складно визначити дві хвилини. В нас ще є ще такий, такий аспект. Тим більше коли ми говоримо вже про безпеку Європи, сьогоднішня заява від представника МЗС Австрії, угу. яка каже про те, що її країна вже розглядає угу. можливість приєднання до північно-атлантичного альянсу. Менше двох хвилин у нас, mm -hmm. пане Олексію. Чи бачите ви в, в Європі нейтральні держави в короткостроковій перспективі? В перспективи, перспективі, звичайно, ні. Ми ж бачили, що навіть Швеція та Фінляндія, які був досить серйозний, там мобілізаційний резерв, була в принципі замкнута система військово-промислового комплексу, навіть ці держави усвідомили ті ризики безпекові, які йдуть перш за все з боку Російської Федерації. Тобто сприймається вже в цілому спецслужбами Європи реальність вторгнення в напрямку там пробиття Сувальського коридору, ну а відповідно навіть територіального роз'єднання Європейського союзу і Серйоз. Озного потенційного удару по НАТО як абсолютно реалістичним, тому і такі країни, як Австрія, також розуміють, що потрібно все ж таки визначатися і інтегруватися в спільний безпековий простір до слова. Потрібно сказати, що це серйозна перемога Брюсселю, тому що в Австрії, якщо пам'ятаєте, казали навіть наші спецслужби завжди було інтегрована величезна кількість російської агентури російських інвестицій, і якщо зараз туди дійсно отримує. Доступ спільні інституції європейських безпекові, ну то Австрію потрібно буде від росіян дуже серйозно очищувати від російського сліду, Пане Олексію. На жаль, ми обмежені обмежені в часі. Дуже дякуємо за відповіді і пояснення від усього серця, так безумовно. Друзі, з нами був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор міжнародної асоціації малих громад.